У той час, як у Москві відбувався військовий парад до 80-річчя Дня Перемоги, у Львові зібралися кількадесят міністрів, топ-дипломатів з країн Євросоюзу та інших держав Заходу, щоб домовитися створити механізм, який має перетворити російське керівництво на юридично підтверджених злочинців. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Висока представниця ЄС Кая Каллас заявила, що спецтрибунал щодо злочину агресії Росії проти України може запрацювати вже у 2026 році. Наразі Рада Європи займається створенням усієї цієї структури і визначає, скільки це займе часу. Тож сказати складно, але я б не хотіла називати жодних конкретних дат, хоча в документах, які я бачила, можливо, все буде готово до 2026 року, сказала Каллас. Як пише «Європейська правда», найвища міра покарання, що передбачатиме трибунал – довічне ув'язнення. Також можливі обмежені терміни ув'язнення до 30 років. На додаток до ув'язнення суд може присудити штраф і конфіскацію особистих ресурсів. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга розповів, що трибунал буде розташований у Гаазі та зможе притягнути до відповідальності російське та військове керівництво за злочини агресії. Відомо також, що Україна не обмежиться російським керівництвом. Серед обвинувачених точно буде також самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Київ також має намір довести вину північнокорейського лідера Кім Чен Ина, який постачає Росії зброю та військових. За даними ЗМІ, список підсудних у Гаазі складе до 20 осіб. Вирішальне слово у визначенні цього списку матиме Україна. Міністр закордонних справ Люксембургу Ксав'є Бетель додає, що трибунал розпочне роботу наступного тижня в Люксембурзі під час засідання Ради міністрів Ради Європи, де Україна офіційно представить вимоги щодо його створення. Відповідаючи на запитання про пропозицію США, які не підтримують трибунал, Бетель пояснив, що ініціатива належить Раді Європи, членом якої США не є. Слід зазначити, що президент Володимир Зеленський, виступаючи 9 травня онлайн на зустрічі міністрів закордонних справ ЄС, вказав, що сьогодні перед ними стоїть рішення створити трибунал, адже за розпочату війну має бути покарання. Саме тому Путін і почав повномасштабну війну проти України. Він уникнув покарання за попередні війни, як бандит, який жодного разу не відповів за скоєне. Цього більше не можна допустити, і сьогодні просто перед вами стоїть рішення. Рішення створити механізм, який здатен запобігти майбутнім війнам через притягнення до відповідальності. Рішення створити трибунал, і я закликаю вас надати цьому рішенню вашу політичну підтримку, наголосив Зеленський. Він додав, що Росія має бути притягнутою до відповідальності за свою агресію.